Доброго дня! Мене звуть Сергієнко Ірина Вікторівна, я начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції. Сьогодні ми поговоримо про, про таке негативне соціальне явище, як гендерно зумовлене насильство, а саме такий вид, який входить до переліку гендерно зумовленого насильства, як домашнє насильство. В реаліях сьогодення, на превеликий жаль, випадків щодо домашнього насильства збільшилось у на двадцять відсотків порівняно з мирним часом, коли у нас не було повномасштабного вторгнення. Також можна сказати про те, що рівень довіри до поліції виріс, оскільки кількість звернень від жінок, дітей та будь-яких інших постраждалих осіб збільшилась. На превеликий жаль, жінка чомусь, відповідно до статистичних даних, страждає найбільше від домашнього насильства. Тому наша задача як поліцейських не тільки протидіяти вже фактам домашнього насильства, але й попереджати його. Тому ми проводимо багато круглих столів, інформаційних сесій для того, щоб поінформувати жінок, що таке є домашнє насильство, які види бувають домашнього насильства, як протидіяти цьому негативному явищу і що робити, коли ти стала постраждалою особою від домашнього насильства. Хотілося б також зауважити, що бувають такі види насильства, як фізичне насильство, коли кривдник б'є свою постраждалу особу, це стусани, ляпаси, а можуть також доводити до тяжких фізичних ушкоджень. А, окрім цього, можна виділити економічне насильство. Економічне насильство включає в себе, коли кривдник забирає гроші у постраждалої, коли не, не, не надає їй можливість, якщо вона хоче працювати, наприклад. Здебільшого постраждалими в даному випадку бувають, на жаль, на превеликий жаль, жінки. Також є психологічне насильство. Ну, ми всі з вами знаємо, що таке аб'юзінг, і це от також є видом психологічного насильства по відношенню здебільшого до жінок. Окрім цього, є такий вид насильства, як сексуальне насильство. Сексуальне насильство, здебільшого, це вже кримінальна відповідальність, і розслідування по цих випадках вже веде слідчо-оперативна група.
Ось, також хотілося б наголосити, що відбулися ще в сімнадцятому році зміни у законодавстві, і зараз, якщо ви стали постраждалою особою, поліцейський має право винести терміновий заборонний припис та обмежити доступ кривдника до постраждалої особи строком на десять діб. По відношенню до дітей також виноситься терміновий заборонний припис, який забороняє контактувати у будь-який спосіб або проживати на одній території з постраждалими особами кривднику. А, окрім того, ми як підрозділ, як патрульна поліція виносимо протоколи, рішення по яким приймає вже суддя щодо домашнього насильства за статтею сто сімдесят три прим. два Адміністративного кодексу України. Тому е, хотілося б наголосити, що не треба соромитись, треба нести сор з вашої домівки. То треба казати про це, треба наголошувати, звертатися а, до відповідних органів, до патрульної поліції, до Національної поліції на гарячу лінію сто два. Також до соціальних служб ви можете звертатися і отримувати всі субвенції від держави як постраждала особа. Окрім того, безоплатна вторинна правова допомога також надасть спектр послуг людині, яка стала об'єктом насильства.